Всім привіт, мене звати Влад, а в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Російське видання РБК, посилаючись на свої джерела в Міноборони РФ, пише про те, що Україна задіяла багато повітряних куль у нічній атаці на Росію. Так, пише, що було велике скупчення і що таким чином Україна почала використовувати саме ось навіть кулі. А ну останнім часом Україна взагалі стала атакувати більш активно російську територію, бити по НПЗ, що в принципі виходить досить влучно. І ось ще інформація з'явилася про якісь кулі. Незрозуміло, чи то для відволікання уваги, чи може вони також з вибухівкою і можуть вражати потенційно якісь об'єкти. Нещодавно з'явилося доволі цікаве відео, де кортеж Макрона не пускають до Нью-Йорка, а через те, що кортеж Трампа якраз їхав, і поліціянти Макрона не пропускають, він намагається комусь дзвонити, не знаю кому, але ситуація доволі комічна. Те ж саме сталося буквально на наступний день з Ердоганом, і не знаю, чи то таке співпадіння, чи то Трамп хоче так похизуватися, що він ось круче усіх. Враховуючи особистість Трампа, в принципі, я б ні разу не здивувався.
The French embassy.
I know, I know. It's just, I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. It's just that everything's in frozen right now. There's a motorcade.
А щось доволі цікава новина про те, що Латвія планує відновити болота на кордоні із Росією, і це може змінити обороноздатність країни. Про це справді почали говорити в Міноборони РФ і вважають, що відновлення болотних екосистем не лише сприяє проведенню захисних операцій, а й дозволяє скоротити матеріально-технічні та кадрові ресурси. Доволі смішна новина, хоча і справді це має сенс, тому що болота доволі складно проходити, і якщо там будуть якісь болота і тільки декілька доріг, то дороги буде контролювати значно простіше, ніж там цілий кордон. Ну і насправді перевага рельєфу відігравали дуже важливу роль у різних війнах. Урсула фон дер Ляєн нещодавно оголосила про створення групи донорів для Палестини. Так, голова Єврокомісії назвала Європу рятівним колом палестинської адміністрації і створили фінансовий пакет у розмірі 1,6 мільярда євро. Не зовсім зрозуміло, чому і як підуть ці гроші палестинській адміністрації. Нагадаю, що вони контролюють тільки частину території західного берега річки Йордан, ніякого відношення наразі до сектору Газу вони не мають, і тому якби допомагати палестинцям, які там страждають від війни, то вони якби і не зможуть. Але доволі цікаво, що фінансування навіть починається ось нещодавнім визнанням Палестини.
Трамп під час виступу Генасамблеї ООН заявив про те, що лише 2 тижні тому дізнався, що деякі країни НАТО не припиняли купляти російські енергоносії і якраз жаліється на те, що вони купують російську нафту та газ і що треба це якраз припинити. Насправді цю тезу Трамп вже повторює раз п'ятий, і не знаю, чи насправді він тільки що дізнався, що Європа купує нафту та газ, напевно, завжди знав, але так чи інакше, в принципі, звинувачує у цьому Європу. Насправді країни Європи досі купують російську нафту та газ, але заради справедливості слід зауважити, що у дуже невеликих об'ємах. Але так чи інакше ми бачимо, в принципі, що Трамп хоче з'їхати з цієї теми, не вводити санкції проти Росії, і якби вже наголошує на тому, що спочатку Європа має відмовитися від нафти та газу, і потім ще тарифи ввести проти Китаю, і тоді якби Сполучені Штати підключаться до цієї історії. Зрозуміло, що Європа на це не зможе піти чисто фізично. Ну і Трамп таким чином знову буде перекладати відповідальність, говорячи про те, ось дивіться, європейці нічого не хочуть робити, чому там Сполучені Штати повинні. Ну і на додачу цієї новини Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що до 27-го року Європа остаточно відмовиться від російського палива. Ну і що Трамп заявив про те, що він окремо поговорить з Віктором Орбаном, аби Угорщина перестала закуповувати російську нафту. Не знаю, наскільки ці два плани реальні, що до 27-го року, в принципі, такі плани були і спочатку, але все одно є Угорщина та Словаччина, які купляють російську нафту і навіть не намагаються позбутися від цієї залежності, просто очікуючи, що війна коли закінчиться і що буде якась там нормалізація із Росією, ну хоча б частково. Голова НАТО Марк Рютте все ж таки вирішив прокоментувати зальоти дронів та літаків на територію НАТО і заявив про те, що НАТО у кожному окремому випадку порушення повітряного простору оцінюватиме рівень загрози і, спираючись на це, буде ухвалювати рішення збивати об'єкти чи ні. НАТО якимось чином буде на око визначати, чи є це загрозою чи ні, і думати, чи збивати цей літак, чи дрон, чи не збивати. Хоча мені здається, що будь-який ворожий літак, напевно, є загрозою для території НАТО, але в нас тут чомусь виходить все не так однозначно. А ну і з таким підходом, як ви розумієте, вони далеко зайдуть, хоча Трамп ось на прес-конференції заявив про те, що в принципі НАТО повинні збивати російські літаки, які залітають на територію НАТО, хоча знову ж таки вирішуватиме будуть не Сполучені Штати, а весь блок якби. Видання Financial Times пише про те, що китайський контейнеровоз уперше зайшов до порту Криму, і видання пише про те, що це безпрецедентна подія, раніше такого не було, раніше Китай ніколи не визнавав окуповані території і тому ніколи туди не пускав свої кораблі, компанії і тому подібне.
Наразі пишуть про те, що це сталося, але Китай намагався начебто приховати свої сліди, коли вони зайшли в акваторію Чорного моря і намагалися зробити вигляд, що ні, вони не йдуть до окупованого Криму. Ну і Україна направила до МЗС вже офіційну ноту протесту через неодноразові заходи китайського вантажного судна до тимчасово окупованого Севастополя. Знову ж таки, видання пише, що китайці начебто хотіли це приховати, тобто вони не у відкриту це все ж таки робили, але так чи інакше, останнім часом ми бачимо, що Китай зближується із Росією, і в принципі, що Китай вже не займає статус нейтралітету, яким намагався хизуватися з початку війни, а в принципі виступає просто на стороні Кремля. Ну і для України це, звісно, катастрофа, тому що Китай далі і далі буде втягуватися у цю війну, і коли в Росії будуть якісь дефіцити ресурсів, то цілком припускаю, що Китай буде постачати і ресурси, і військове озброєння, і так далі. Тому здається, що Росія все одно буде мати страховку, навіть якщо її економіка колапсує. Неочікувано Трамп на зустрічі із Зеленським заговорив про повернення територій і так заявив про те, що Україна за підтримки ЄС має усі можливості повернути свої території у первісних кордонах. Так Трамп заявив про те, що він повністю ознайомився із військовим та економічним потенціалом Росії та України і розуміє, що в принципі це є така можливість і що економіка Росії погіршується.
Найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз у складному положенні, і Україна зараз дуже добре
Terrible right now, as you know, it's crashing. And that, frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army. It's pretty amazing.
працює, вона зупиняє цю величезну армію дивовижно.
This is a war that should have ended in 3 days, 4 days.
Це війна мала завершитись за 3-4 дні, дуже швидко.
People said it was going to be very quick, and you got to hand it to the Ukrainian soldiers, everybody involved.
Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх сторін, вона продовжується.
It's still going on. And that's not a good thing for Russia. This was supposed to be quick.
Звичайно, це не дуже добре для Росії.
And so
Це висловлювання Трампа шокувало усіх у доброму та поганому сенсах, враховуючи від поглядів, але так чи інакше Трамп і справді виступив буквально за кордони 91-го року. Він вперше таке говорить, і це було доволі неочікувано. Взагалі переговори з Зеленським були у такій позитивній атмосфері, ми не знаємо, як вони проходили за кулісами, але бачили невеличку прес-конференцію після перемовин, і в принципі вони виглядали досить дружньо. Цікаво, в принципі, що йому українська адміністрація розповідала, що він все ж таки повірив у кордони 91-го року. Хоча все ж таки не слід сильно тішитися, це Дональд Трамп, варто це також пам'ятати. Сьогодні він з Зеленським у дружніх стосунках, завтра знову буде його хуйсосити. Ну і видання Wall Street Journal якраз припускає, чому Трамп про це заговорив, а саме пишуть про те, що президент Сполучених Штатів отримав дані про те, що Україна планує провести наступ і їй знадобиться підтримку з боку американської розвідки. І якраз у виданні пишуть про те, що це і змогло змінити риторику Трампа, і він почав говорити про те, що Україна може відвоювати свої території. Щодо самого наступу України, наскільки він буде можливий, наскільки він буде успішний, під питанням, але все ж таки є дуже погані передчуття.
Ще на засіданні Ради безпеки ООН Зеленський вирішив наїхати на Китай і заявив про те, що Китай може чинити тиск на Росію, щоб вона припинила війну, однак занадто часто Китай мовчить і тримається осторонь, замість того, щоб активно сприяти миру. Не знаю, чи варто було це робити. З одного боку, те, що говорить Зеленський, це правда. В принципі, Китай справді може тиснути на Росію доволі сильно, і що є великий вплив Китаю на Росію. З іншого боку, чи варто було це говорити публічно, щоб агрити на себе Китай, і, можливо, Китай тоді буде змінювати позицію і таким чином більше, знову ж таки, зближатися із Росією, що, в принципі, і так відбувається. А ще Зеленський нещодавно заявив про те, що вибори в Україні можуть відбутися лише після досягнення режиму припинення вогню, а також за умов гарантії безпеки. Так навіть заявив про те, що ми знайшли шлях, як змінити законодавство, щоб провести вибори, і це можна буде зробити, навіть якщо це важко відповідно до нашої Конституції. Ну, Конституція там туди-сюди, її можна крутити, навіщо справді паритися, це такий собі документ. Але доволі цікаве зауваження щодо гарантій безпеки, тобто якщо гарантій безпеки не буде, але буде припинення вогню, то виборів теж не буде, чи як це повинно працювати, і чому це стосується, до речі, взагалі гарантій безпеки. А тому я навіть не знаю, як це трактувати, ну і взагалі щодо виборів питання відкрите, а чи будуть вони колись взагалі, і чи будуть вони чесними. Залужний нещодавно написав колонку в українському виданні «Дзеркало тижня» і заявив про те, що досі боляче відчуває провал літнього українського контрнаступу у 23-му році. Заявив про те, що Україна могла там перехопити технологічну ініціативу, але самотужки це не змогла зробити. Ну і заявив про те, що одною з причин провалів була класична недостатність сил і засобів угрупувань для наступу. Тоді не зрозуміло, навіщо було наступати. Ну і в принципі, що Росія також доволі сильно укріпила свою оборону. Ну це, до речі, про вибори. Залужний намагається втриматися якось в інформаційному полі, що про нього не дуже забували, і в принципі рейтинги досі тримає. А ось навіщо він згадав про контрнаступ, не дуже зрозуміло, хоча вся його піар-кампанія, яка навколо нього відбувається, вона доволі дивна. Мені здається, що в нього немає ніяких політтехнологів, і він сам що вигадав, то в принципі і робить. Ну і ще згадуючи цю тему, то західні видання писали про те, що між Зеленським та Залужним був конфлікт щодо контрнаступу, і що Залужний в принципі не хотів його проводити, так як розумів, що є недостатньо армії та техніки, але Зеленський тоді на нього якби натиснув, і Залужний все ж таки згодився.
Шоу Джиммі Кіммела повертається на телебачення, але вже на іншому каналі ABS. І Кіммел виступив з промовою, заявив про те, що він не хоче применшувати значення вбивства Кірка, а також звинувачувати у злочині якусь конкретну групу. І також, в принципі, розуміє людей, які вважали його коментарі недоречними, тим не менше говорить про те, що там свобода слова і таке інше. Ну і Трамп, побачивши це, він знову наїхав на Кіммела і заявив про те, що його шоу знімуть вже із нового каналу. Тому Трамп продовжує свої загрози, хоча вони викликають доволі суперечливі емоції навіть серед республіканців, і вже багато з них заговорили про те, що є там перша поправка і що Трамп її порушує. Ну а перша поправка Конституції Сполучених Штатів – це як для американців Біблія взагалі, тому вони ставляться до цього досить серйозно. Пєсков нещодавно заявив про те, що навколо Росії йде війна і що взагалі її потрібно виграти заради там наших дітей, онуків і так далі, і так далі. Також вирішив відповісти на слова Трампа про те, що Росія є паперовим тигром, заявив про те, що Росія не тигр, а ведмідь, і що ведмідь не буває паперовим, ну якась така теж маячня. І ще й прокоментували висловлювання Трампа щодо кордонів 91-го року і заявили про те, що ось Зеленський на нього так впливає. Видання Bloomberg пише про те, що країни НАТО розійшлися у питанні, що робити із російськими дронами та літаками, які порушують повітряний простір, і пишуть про те, що частина країн виступає за радикальне, за їх збиття просто, і це стосується Східної Європи, якої, в принципі, загрожують ці дрони та ракети та літаки. Деякі країни виступають з більш поміркованою позицією, ось, посилаючись на Пісторіуса, Міноборони Німеччини, говорять про те, що це пастка ескалації і що не треба відкривати взагалі вогонь. Макрон навіть публічно про це почав говорити, але намагається всидіти якраз на двох стільцях. З одного боку говорить про те, що НАТО повинні посилити свою реакцію у разі нових провокацій, з іншого боку говорить про те, що якби не треба збивати російські літаки. Не знаю, про що тут взагалі має йти дискусія, якщо ворожий об'єкт залітає на вашу територію, його варто збивати, більше того, це бойовий об'єкт. Тому навіть не знаю, як це сприймати, але так чи інакше це і справді буде вести до розпаду НАТО, якщо країни НАТО будуть це все ігнорувати. Аеропорти Данії знову зупинили свою роботу через невідомі дрони, які літали по території Данії, і це вже стосувалося більшої кількості міст, ніж останній раз, і знову ж таки поки що не пишуть, що це за дрони, і не знають, що взагалі відбувається. Так, це вже другий заліт дронів, це не стара новина, це от відбулося в цю ніч. Офіційна влада дає дуже мало коментарів, але ось деякі видання помітили, що ці дрони літали якраз над військовими об'єктами Данії і, напевно, якраз займалися шпигунством. Не знаю, чому датські війська їх просто не збивають. Це якась суперзадача просто збивати якісь дрони. Мені здається, що начебто ні, але ось що відбувається на території Європи.
А знову починається боротьба між НАБУ та СБУ, і нещодавно НАБУ повідомила, що СБУ проводить слідчі дії у його колишніх детективів, і це може свідчити про посилення тиску на антикорупційні органи. При тому, що в СБУ відповіли, заявили про те, що це стосується великої справи щодо Укрзалізниці, і що таким чином вони мають усі судові повноваження для обшуку, і це не зачіпає ніяк сам орган НАБУ. Цікаво, що не дивлячись на війну і на те, що взагалі відбувається, ми бачимо явну боротьбу пропрезидентського органу та проєвропейського. І, в принципі, боротьба триває досить запекла.
Скажите, пожалуйста, а вы не раздумывали посетить Россию?
В каком статусе? Я же экстремист и террорист там у вас.
А если вот, допустим, получилось бы, чтобы вас кто-то пригласил в Россию, прилетели бы?
Смотря кто.